Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Ось так виглядає мій 113-й склад команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Сьогодні відео будемо забирати 109-го Відіча. Зараз відкриваємо пак за 3000 самоцвітів. Звичайні гравці. Зараз буде гравець непродаваємий. Дивимося на рейтинг. І це Аргентина. Центральний півзахисник. І рейтинг 104. Зараз відкриємо ще один пак за 3000 самоцвітів другої події. Звичайно, хотілося б забирати не Відіча, а Хвічу. Ну, думаю, що в мене не вистачить пазлів. Хвіча, думаю, був би покруче, чим Відіч. Але що поробиш, не хватає пазлів. І дивимося тут, який гравець випадає. Італія. Лівий вінгер з Роми. І рейтинг 104. Не дуже, звичайно, 104 рейтинг. Зараз переходимо в обміни ліги. Забираємо тут 2500 самоцвітів. Переходимо, будемо обміни робити за очки Division Rivals. Гравець 105-109, 100. Робимо обмін. Може, тут випаде якийсь Ultimate TOTS. Дивимося, що тут буде. І це рейтинг СЗ з Феєнорду. І це рейтинг лише 105. Випав мінімальний гравець випав. За 1000 очків Division Rivals забираємо 2500 самоцвітів. Забрали самоцвіти. Переходимо в обміни гравців. І будемо робити обміни за 22 мільйони і за 80 мільйонів. Робимо перший обмін. Дивимося, що тут буде. Аргентина, лівий вінгер і рейтинг 103. Робимо другий обмін.
Тут нас випадає, дивимося. І це США, правий захисник з Ювентуса і рейтинг 104. Робимо третій обмін. Тут у нас Франція, центральний півзахисник Севільї і рейтинг 103. Робимо четвертий обмін. Екрану взагалі немає. Рейтинг 101. Робимо п'ятий обмін. І тут Аргентина, лівий вінгер і рейтинг 104. 103. Рейтинг 103. Переходимо, починаємо робити обміни за 80 мільйонів. Відкриваємо перший набір. І тут ЦП з Манчестер Сіті і рейтинг 107. О, 107 це, звичайно, круто. 107. Нормально так випало. Робимо другий обмін. І тут у нас Аргентина, ЦП і рейтинг 104. Так. 104 рейтинг. Робимо третій обмін. Тут у нас випадає Аргентина, ЦП і знову якийсь 104 рейтинг. Робимо четвертий обмін. Тут у нас випадає Аргентина, ЦП і знову той самий рейтинг 104. Лише з нормального один 107 випав і все. Робимо останній обмін.
Тут у нас США, правий захисник з Ювентусу. І знову рейтинг 104. Всі обміни зробили. Переходимо в почту. Шукаємо, скільки самоцвітів дала мені ліга. Дивимось. 9800 самоцвітів за нагороди ліги. Забираємо всі інші нагороди. Тут нагороди позабирали. Переходимо в Абік. Забираємо тут нагороди всі. Гравці, монети. Переходимо до ліги. Переходимо в нагороди. Забираємо всі нагороди. Тут 40 самоцвітів, гравці. Всі, хто хоче, вступайте в Лігу Україна Паляниця. Переходимо в подію. Тут подивимося, що можна ще забрати. Тут гравця 109, 102 по 109 можна ще забрати. Забираємо гравця. Дивимося, що тут у нас випаде. І це центральний захисник. Клубу взагалі не знаю. Рейтинг 103. Тут більше забирати нема чого. Тут все забрано. Тут теж в нагородах. Потрібно переходити в галерею. Тут теж нема чого забирати. Переходимо до галереї. Дивимося. Зараз є 675 пазлів. Потрібно ще буде обміняти гравців на 325 пазлів. Переходимо в другу подію. Тут ще потрібно позабирати нагороди. Забираємо монети, мільйон монет. Далі йдуть самоцвіти.
Далі йдуть 20 пазлів. З цієї події можна буде забрати 109-го Коула, якщо вистачить пазлів. Там він 1000 пазлів коштує. І забираємо ще гравця. І будемо переходити обмінювати гравців на 325 пазлів, яких не вистачає. Переходимо в подію, в галерею. І тут міняємо гравців, переходимо в обмін гравців, фрагменти і починаємо міняти 107-го, потрібно 325 пазлів. 210. Тут закидуємо всіх 104-х, 290, 310, 320, 325 потрібно. Потрібно 325 пазлів. Ой, 355, 345, 335, 325. Так. Робимо обмін. І 1000 пазлів вже є. Переходимо в обмін другої події. Ні, зараз переходимо, заберемо гравця. Переходимо, забираємо Відіча. Дуже прикро, що не вистачило на Хвічу. 250 пазлів ще потрібно, але що поробити? Там дуже мало гравців залишилось. Не потрібно витрачати дуже багато самоцвітів заради цього Хвічі. Хотілося би, звичайно, але думаю, в новій події Рагнарок вийде Жіноля 111. І Жіноля, думаю, буде краще набагато за Хвічу. Жіноля це завжди імба. Так, Відіча ми забрали.
Переходимо, міняємо гравців другої події. Скільки тут вийде? 210 пазлів. Робимо обмін. Переходимо в мій клуб, в мою команду. І міняємо Кьолхера на Відіча. Ставимо Відіча в основу. Зараз не тренування, потрібно ранги йому качнути. Будемо, звичайно, качати до жовтого рангу, бо в мене Маскерано дуже-дуже багато. Нема куди їх дівати, так що качаємо на жовтий ранг. Так, ще один Маскерано виходить синій ранг. Ще два Маскерано фіолетовий ранг. Пишіть в коментарях, хто кого з цієї події забирав. Яких ви гравців забирали з цієї події? Пишіть в коментарях, буде дуже-дуже цікаво. Червоний ранг є. І зараз 10 Маскерано на жовтий ранг. Жовтий ранг є. Тепер переходимо. Потрібно перенести з якогось гравця тренування. Я думаю, що це буде Занетті, буду переносити 109-го. Переносимо тренування Занетті Відіча за 900 очків переносу тренувань. Робимо перенос.
Очки навиків потрібно йому ще буде качнути. І тут інтернет завис. Бачите, як не хоче переноситись. Пишіть в коментарях, хто з нової події Рагнарок буде забирати Жіноля. Я думаю, він на першій неділі це 100% не вийде. Вийде там, може, десь неділі на другій, може пізніше. Але напишіть обов'язково в коментарях, хто буде забирати Жіноля з нової події Рагнарок. Так, качаємо його в оборону. Класичний центральний захисник. Далі вибираємо. І п'ятий навик. Звичайно, я всіх качаю в паси. Всіх центральних захисників. Ось так виглядає Відіч. Зараз йому докачаємо тренування, наскільки вистачить гравців. Переходимо в тренування, ставимо фільтр 60 по 79 і вибираємо на максимум. Дивимося, чи не закинулись непотрібні гравці якісь. Перевіряємо. Ні, немає. Качнули. Переходимо, дивимося на стати: 175 оборона, 127 швидкість. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всіх прошу підписатися на канал. Ставте лайки під відео, пишіть коментарі. Всім пока!